В перший день лютого в Одесі знову визирнуло сонце. Проте оманливе тепло до регіону прийшло ненадовго, попереджають синоптики. Така погода у місті та області протримається ще максимум один день, каже фахівець гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Найближчої доби на погоду Одеси та Одеської області буде впливати улоговина циклону, що розповсюджується з північного заходу. 2 лютого по місту Одеса істотних опадів не очікується, вночі та вранці ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 1-3 градус морозу та вдень 3-5 градусів тепла. По Одеській області також без істотних опадів, вночі та вранці місцями ожеледиться, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 0,5 градусів морозу і вдень 1,6 тепла. На автошляхах області видимість добра, вночі та вранці місцями ожеледиться.
Вже в п'ятницю лютий нагадає про те, що він взагалі-то зима. Згідно з прогнозом, в останній день робочого тижня в регіоні знову засніжить.
3-4 лютого характер погоди буде змінюватися у зв'язку з розповсюдженням циклону з північного заходу на територію України, в тому числі Одеську область та Чорне море. 3 лютого очікуються невеликі опади, переважно у вигляді снігу, місцями ожеледиться, вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 1,6 градус морозу і вдень від 1 морозу до 4 тепла.
Вихідні в Одесі також розпочнуться зі снігом, обіцяють синоптики.
Вночі 4 лютого очікуються невеликі опади, вдень помірні опади, переважно у вигляді снігу, місцями ожеледиться, вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду, температура вночі 1,6 градус морозу і вдень від 1 морозу до 4 тепла.
Сніг в Одесі зазвичай випадає відразу тане, але не цього разу. Наприкінці поточного тижня в регіоні похолодає.
5-6 лютого також очікуються помірні опади, температура вночі буде коливатися від 3 до 8 градусів морозу і вдень від 4 морозу до 1 тепла.
Тенденція на похолодання збережеться і на початку наступного тижня, зазначає Юлія Султан.
Після проходження циклону буде відбуватись зниження температурного фону. Нижче нуля також будуть і денні температури у зв'язку з розповсюдженням гребеня уже антициклону холодного на території України. Вночі буде 3-8 градус морозу і вдень 0,5 градусів морозу. Також нижче нуля.